У Харкові в межах волонтерського проекту «Творча криївка» відбулась виставка картин воїнів АТО. Метою даного проекту є психологічна реабілітація військових, які виконували завдання в зоні бойових дій.
Ми працюємо в сфері допомоги учасникам бойових дій, починаючи з другого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Починали працювати з тими хлопцями і дівчатами, які брали участь в бойових діях на Майдані. І восени минулого року стали організовувати виїзди. Спочатку це були Карпати, цього літа це стало море. Виїзди для тих, кому після участі в бойових діях треба переключитися, розслабитися, набратися життєвих сил і після участі в війні відчути радість від мирного життя.
Програма реабілітації базується на комплексному підході до особистості. Це перебування на природі, фізична активність, арт-терапія, спілкування та ознайомлення з культурою та історією.
Ми гуляємо, ми займаємося активними видами спорту, які дозволяють фізичні можливості наших гостей. Ми спілкуємося з місцевими жителями, малюємо, ходимо на екскурсії, тобто програма дуже активна і насичена. І наша задача дійсно допомогти відновитися тим хлопцям і дівчатам, які воювали на Сході.
За час роботи проекту в творчій криївці відновили сили, набралися наснаги та відчули радість життя сто шістдесят воїнів з усіх куточків України. Організатори живописної реабілітації і надалі залучатимуть до програми якомога більше учасників. Марина Маркевич, Віталій Саранцев, Час Че.